Вітаю! Давайте сьогодні зробимо розклад на ваш ресурс минуле, теперішнє, майбутнє на три варіанти. Обираємо кожен свій варіант. Показую. Це перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обираємо кожен свій варіант і будемо дивитись відповідь. Обрали? Перший варіант. Ресурс в минулому. У минулому у вас було відчуття зневіри, страх щось починати, сумнів не давав вам розвиватись і рухатись вперед. Який ресурс у вас зараз? Зараз ви все-таки вирішили з чогось починати. І тому наразі ви проходите перетрансформацію. Минуле помирає для того, щоб в теперішньому народило щось нове. Майбутнє. Майбутнє, врешті-решт, після цієї перетрансформації ви переходите до дій. Ви будете сповнені рішучості, у вас будуть поставлені цілі, до яких ви будете впевнено і успішно рухатись. Другий варіант. Минуле ресурс. В минулому у вас були мрії, бажання розвиватись, горіти, як та зірочка. Хто один без пари, той мріяв знайти свою споріднену душу. Але одинокість іноді дає початок для того, щоб ти сам чи сама повинна доказати собі, що ти сильна чи сильний, та можеш спіймати цю зірочку бажань. Треба лише бути сильним духом та вперто свого добиватись. Зараз. Зараз ваш ресурс повинен проявляти гнучкість.
Вам потрібно стати гнучким, щоб втриматись на плаву. Це карта злету та падіння. Ви то чогось добиваєтесь, то щось можете втрачати. Присутнє вагання, не можете обрати чи одне, чи інше. Це навіть коли ви знаходитесь перед вибором двох людей. Ви почуваєте себе розгубленим, бо не хочеться втрачати ні ту, ні іншу. Це також і торкається не тільки в плані особистого життя, а й в плані вкладення грошей, роботи, бізнесу. Майбутнє. У майбутньому, нарешті, все-таки будуть у вас нові починання. В особистому також це початок романтичних стосунків, хороші перспективи в нових починаннях на роботі. Ви будете наповнені новими емоціями та ідеями. Трієчки. Ваш ресурс в минулому. От трієчки в минулому ви все спішили встигнути, бо дуже вам здавалося, що час плине дуже швидко, тому треба все встигнути, поїздки, отримання швидких результатів. Багато вкладалось ресурсу на ці виконання. Який ресурс у вас зараз? Зараз ви стали проявляти хитрість, креативність. Креативність саме в прийманні будь-якого рішення. Все робите продумано. У складних ситуаціях зачасту виходите сухими із води, проявляєте кмітливість, дієте обережно. І майбутнє. В майбутньому ви отримаєте нагороду за вашу кмітливість. Карта чудових можливостей, вкладення це і заробіток. В особистому житті вас може очікувати сюрприз від коханої людини. Взагалі ви будете в майбутньому правильно використовувати ресурс і дійдете до високого рівню.